двадцять шостого квітня у затишному куточку дитячого садочка відбувалась особлива подія, що запам'яталася маленьким гостям на все життя. Вихователі зібрали разом усіх маленьких любителів мистецтва та традицій, щоб провести цікаву та пізнавальну майстер-класову зустріч, присвячену великоднім святам. Наукові співробітники краєзнавчого відділу музею розповіли про види великодніх яєць – писанки, крашенки, дряпанки, шкрябанки, мальованки, бісерки, а також про техніки їх виготовлення. Пограли в розвиваючі ігри вікторини, а потім на згадку разом творили ось таку красу. З допомогою різноманітних матеріалів, фарб, бісеру, декоративних елементів вони створювали власні шедеври великодніх яєць. Кожен виявив свій талант та креативність, і кінцевий результат вразив усіх присутніх.
Сьогодні в садочку відбулося музейне заняття до Великодніх свят, яке провели нам працівники музею. Це наші постійні гості, діти завжди з нетерпінням чекають, тому що ці заняття завжди наповнені цікавими історіями і зазвичай закінчуються класними, цікавими аплікаціями. Зазвичай це тематичні заняття, які приблизно раз в місяць проводяться до певних свят.
Такий захід не лише згуртував дітей, а й надихнув на подальші дослідження та збереження культурної спадщини своєї землі. Це був день, коли мистецтво, традиція та спільність об'єднались в одне незабутнє свято. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.